Юридична відповідь тим особам, саме особам фізичним та громадянам, коли вони мені кажуть про те, що я комусь щось винен, я нікому нічого не винен. Це по-перше. По-друге, я людина, у мене найвищий статус. Я людина по міжнародному праву, по законам вашої республіки. Я не громадянин Республіки Україна і ніколи не вступав в громадянство України Республіки. Дещо вам відкрию лікбез по секрету. Найвищий статус – це громадянин Української держави Степана Бандери та козаки і козачки. Статус людина існує лише у печерному праві міжнародному, якого теж не існує. Але його визнають неіснуючі держави і органи влади. А визнають. Саме так. Обов'язки є лише у фізичних осіб та громадян України. Крапка. Стосовно того, коли мені пишуть коментатори про те, що я повинен померти, бо їм так захотілося. А чого ж ви туди не йдете? А пишете мені такі коментарі. Ви ж та не маєте відстрочки від мобілізації, від призову за мобілізацію згідно статті 23 закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Це перше. Друге. Відповідь деяким коментаторам: іди на фронт, за тебе там вмирають хлопці. Моя відповідь така. За мене ніхто не вмирає, мене ніхто не захищає. Я можу себе захистити сам, як українець, як людина. Можу себе сам захистити від російського світу, від українського уряду, від незаконних бандформувань. Відповідно, я знаю норми права. Тому мене не потрібно захищати, в мене є це. Бачите? Є це. Щоб себе захистити від не тільки українського уряду, але і від російського світу. Так, саме ось це.
Купляй зброю. Слава Україні! Вона тобі знадобиться, щоб захистити свої права. Не тільки правом потрібно захищати, а наявністю зброї у кожного з вас вдома. Зрозумійте лише одне. Режим розуміє лише тільки силу. Їм закони ваші до лампочки. Закони без цього не діють. Це раз. По-друге, мене не потрібно захищати. В мене є аргумент для росіян. А у вас є аргументи, коментатори, щодо захисту свого життя від росіян і українського уряду, у разі чого у вас є зброя? Я сумніваюся, що вона у вас є. Купуйте зброю, доки не пізно. Кожен українець повинен мати зброю для самозахисту від українського і російського уряду обов'язково. А зрозумійте лише одне: права гарантуються, якщо у вас є зброя. Саме так. Короткий лікбез, як себе захистити, якщо до вас незаконно проникло ТЦК і від вас щось вимагає і хоче вас силоміць утилізувати. Що ви робите для початку? Що ви робите? Ви кажіть наступне: зброя на землю. 200 метрів і за паркан швидко зброю поклали на землю. Негайно. І щоб я вас тут не бачив більше. Саме так потрібно розмовляти з ТЦК. Короткий лікбез, як себе захистити, порада від юриста, вона стане вірусною в інтернеті. Коли до вас незаконно проникло ТЦК, працівники поліції там хочуть вас викрасти, незрозуміло куди утилізувати. Що ви їм кажете? Відповідно до статті 92 пункту 12 ви не утворені законом і повинні діяти на підставах і в межах статті 19 Конституції. І тому негайно поклали зброю на землю і покинули цей населений пункт і цю вулицю. Швидко. Крапка.
Ось так коротко потрібно розмовляти з поліцаями та ТЦК та СП. Також хочу наголосити, що незаконне проникнення в приватну власність без рішення не створеного суду – це порушення статті 30 Конституції, а також статей Кримінального кодексу України. Саме так. Тому саме головне розмовляти не тільки з позиції знання законів, а з позиції «в мене є ось це», швидко відійшли. Інакше відкриває вогонь на ураження. Крапка. Тому що ви незаконно проникли на мою приватну власність. І я маю право захищатися. Саме так, відповідно до статті однієї статей Кримінального кодексу, ви маєте право на самозахист від нападників, які хочуть вас утилізувати. Є рішення Верховного суду. В коментарях можете написати рішення Верховного суду стосовно захисту від ТЦК та СП та від поліцаїв. Є рішення Верховного суду стосовно цього, коли до жінки незаконно проник представник облгазу, вона там його порізала, ножем вбила. Рішенням Верховного суду її виправдали, тому що, підкреслюю, тому що ви маєте право на самозахист. Без попередження працівник облгазу хотів проникнути до помешкання квартири приватної власності жінки, взламуючи їй двері. Тобто незаконно хотів порушити однієї статей Кримінального кодексу. За незаконне проникнення в житло теж є стаття. Є стаття за викрадення людини. Згідно рішення суду Верховного, ви маєте право на спротив працівникам поліції та ТЦК та СП. Це не є кримінальна відповідальність спротив їм. Відповідно до закону, ви маєте право на це. Маєте право. Є зброя, яка не потребує дозволу, є зброя, яка потребує дозволу. Крапка.
Ви маєте право на зброю. І розмовляти не тільки, якщо закінчуються аргументи у режиму, і вони почнуть по повному безпреділу, повному, наставити пістолет і казати: 200 кроків руш, зброю на землю, зброю мені, швидко. Саме так з ними потрібно розмовляти. Ось так. А далі казати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів вони повинні мати посвідчення відповідно до постанови 1137 від 2018 року. Саме так. Саме так. Хтось там скаже, що це злісна непокора працівникам поліції та ТЦК. Нешановні, ще раз підкреслюю, яка непокора, якщо працівники поліції чи ТЦК незаконно проникають до будь-якої приватної власності, людина має право відкрити вогонь на ураження. Якщо представники ТЦК та СП та поліції будуть застосовувати проти вас силу чи завдавати шкоди вашому здоров'ю. Ви можете в них і не стріляти, а просто направити зброю і сказати: покиньте мою територію негайно, щоб я вас тут не бачив. Більше ніколи. Ви мене зрозуміли? І один постріл вгору, що для них було переконливо. Вони розуміють мову ось цього. І закону, звичайно. Звичайно. Тому важливо себе захищати не лише Конституцію України та законом. Ось цим. Не забувай купляти зброю і захищати своє життя та здоров'я. Саме так. Хтось спитає мене, чи можна законно придбати зброю в Україні, отримавши дозвіл. Дозвіл на отримання зброї не завжди потрібно, якщо зброя 4,5 мм куля.
Якщо що. Це раз. Друге. Якщо зброя більше, ніж 4,5 мм куля, потрібен дозвіл МВС України. Також хочу передати привіт ТЦК та СП та працівникам поліції і попередити усіх цих перевертнів в погонах, що в нас усіх вже є це. І ви своїми автоматами нас не залякаєте. Від слова зовсім. І ніколи. У нас є чим вас зустріти. Усіх. До єдиного. Тому я пропоную усім працівникам ТЦК та СП, працівникам поліції та інших спецслужб діяти на підставі і на підставі закону, а не всупереч закону. Крапка. Якось так. Стосовно моєї зброї, вона не потребує дозволу. Крапка. Тому що 4,5 мм куля. Вона не потребує дозволу. Тому в мене є така зброя. Якось так. А ти вже купив зброю? Слава Україні! Відповідь юридична деяким, хто буде мені писати в коментарях, чи потрібен дозвіл на таку зброю. Ні, бо вона є пневматичною. Дозвіл на цю зброю 4,5 мм не потрібен. Крапка. Цією зброєю достатньо, щоб захистити себе від свавілля силовиків, ТЦК та російського уряду і російських військ. Кожен може купити таку зброю. Хто хоче бойову, ідіть, покупайте і отримуйте дозвіл. Саме так. Кожен сам обирає, що собі купити. Саме так. Як кажуть українські націоналісти, щоб стояла в кожній хаті. В мене вже зброя є, а у вас? У вас є? Тому замовляйте, шановні українці, зброю. Де її купляти, можете в кожному магазині її купити. Якщо ви хочете якийсь, скажімо, карабін, сайгу там купити, чи щось таке, чи зброю, ну, навіть пневматичну більше, ніж 4-5 мм куля, то вам потрібен дозвіл МВС України на це.
То буде мені писати, що наставляти на поліцію та ТЦК пістолет не можна, можна, якщо вони зариваються. І вже казати про свої права як людина. Вони розуміють лише ось це. Інше вони не розуміють, коли вони зариваються. Якщо вони спілкуються нормально, це не потрібно. Якщо вони спілкуються нормально, якщо вони починають повний безлад, ось це можна застосовувати проти них. Саме так. І не є кримінальна відповідальність пошкодження руки чи іншої кінцівки. Ви ж їх не вбиваєте, а завдаєте травму для того, щоб припинити правопорушення, які здійснюють працівники силових органів, які не мають права на це. Затримувати без причини, затримувати без підстави слідчого. А у нас є аргумент, нагадую, копам і ТЦКшникам та іншим правоохоронцям. У нас є аргумент, а у вас взагалі не існує з печаткою та підписом. Тому дійте, будь ласка, на підставі, а не всупереч закону. Хоча ви всі безпредільщики до єдиного. Що скажу Мар'яну, відомого, там він Чаус, там назвіть, як його там правильно звуть, в коментарях, що я скажу? Мар'яне, нас може настати такий звіздець, що просто статусу людини недостатньо буде, щоб зупинити свавілля. Саме так, ТЦКшники. Тому, брате, озброївся, купляй собі пістолет, автомат, що хочеш, можеш купити. Якось так. То мені буде писати, як я смію. Смію. А фізичні особи прав не мають. Права мають лише сильні люди, такі, як я. Ті, хто казав, що потрібно мати сталеві яйця, щоб таке казати. Звичайно, В мене не тільки сталеві яйця, але і мозок розумний. Я знаю, як розмовляти з працівниками правоохоронних органів, як той, хто працював в цій сфері, то розуміє, про що. Вони думають, що вони стали якимись богами. Ні, ви не стали богами. Ви є ніхто, ваша республіка навіть не утворена. Про що ви кажете? Тому купляйте зброю обов'язково. Звісно, там хейтери будуть писати донос в СБУ. Хейтерам, доносчикам в СБУ. Нагадую, згідно постанови Малюка, доноси не приймаються. А ви відправляєтесь на фронт. Тому якось так. Стосовно працівників ТЦК, які вручають повістки. Повістки не можуть вручати працівники ТЦК, щоб ви розуміли. Саме так. А хто може вручати повістки? Виключно начальник ТЦК. Саме так. Тому, чи можна оспорити, як кажуть, повістку в суді? Якщо вона є виписана на колінці, можете? Будь ласка, скільки завгодно. Навіть можна оскаржити штраф і його покласти виплату на ТЦК. Все можливо, шановні українці. Але купляйте зброю, бо рівень того безпреділу, який роблять працівники ТЦК та СП, зашкалює, як і працівники поліції. Борозометр, так кажуть, зашкалює. А це, щоб не зашкалював борзометр, тому що вони розуміють, що і навіть це стріляє. Саме так. Тому завдяки цьому можна їх змусити, якщо вони по безпреділу діють, дотримуватися закону. Ну, звісно, вони не створені, ми це знаємо. Що поліція не створена, що ТЦК. А хто скаже, що ТЦК є розпорядчий акт де про його створення? Раз.
А де підпис прем'єр-міністра і печатка на положенні про ТЦК та СП? А де печатка, підпис на законі про національну поліцію? Немає. Дещо рекламного ролику. А у мене є зброя. А у вас, шановні українці, для захисту від бажань українського уряду та Російської Федерації і російських солдат. Купляю зброю, поки не пізно. Слава Україні! Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку спонсорства, якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором, тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так, бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Роби лайки, репости цього відео та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Тобі це треба вже сьогодні.